Є один момент, який змінює людину назавжди. Це не успіх і не щастя. Це той день, коли ти розумієш, назад дороги нема. Коли болить так сильно, що більше не боїшся нічого. Це момент, коли ти вижив після втрати, після зради, після зламу. Коли весь світ тріснув, але ти залишився один, побитий, спустошений, але живий. І саме тоді народжується нова версія тебе – сильніша, мудріша, стоїчніша. Стоїцизм – це не філософія книжок, це філософія реальності. Він не для тих, у кого все добре. Він для тих, хто пройшов темряву, для тих, хто заливав сльози в подушку, але зранку встав і пішов далі. Для тих, хто був зламаний життям, але не втратив людяність. Марк Аврелій – імператор, який писав свої думки вночі під час війни. Сенека, якого засудили до смерті, і він прийняв її спокійно. Епіктет – раб, який став одним із наймудріших філософів. Вони не жили в комфорті, вони жили в боротьбі. І саме тому їхні слова живі досі. Те, що стоїть на твоєму шляху, стає твоїм шляхом. Марк Аврелій. Твої падіння – не кінець, це твій шлях. Кожна втрата, кожен провал, кожна зрада – це не те, що тебе зруйнувало, це те, що зробило тебе незламним. Поглянь на себе. Ти вже пережив те, чого боявся, ти вже був у темряві, ти вже відчував біль, який здавався нестерпним, але ти досі тут. Може, іноді руки опускаються, може, ти не бачиш сенсу. Але послухай, стоїк – це не супергерой, це не ідеальний розум без емоцій. Це звичайна людина, яка навчилась тримати спокій у штормі, яка замість того, щоб скаржитись на життя, питає себе, що я можу зробити сьогодні, попри все. Стоїцизм не обіцяє щастя. Він дає щось більше – внутрішню силу. Силу, яка не залежить від погоди, курсу долара, думки інших чи чужої любові. Силу, яка росте зсередини. Мене можуть побити, але не принизити. Епіктет. У стоїків є одна головна ідея – розділяй те, що ти контролюєш, і те, що ні. Не трать душу на те, що поза твоїми руками, але за те, що в твоїх руках, відповідай до кінця. Ти не контролюєш, що тебе зрадили. Так, іноді здається, що душа вже не витримує.
Але в ті моменти ти стаєш справжнім. Ти заглиблюєшся в себе і знаходиш там силу. Силу бути спокійним, мудрим, цілісним. Це і є стоїцизм. Ти не сам, весь світ проходив через це, і багато великих людей в історії були такими ж зраненими, як і ти. Але вони перетворили свої рани на джерело сили. Сьогодні, зараз, подивись на себе. Згадай усе, через що ти пройшов. Згадай, як ти вистояв, коли здавалось, що вже кінець. Тепер задай собі питання: ким я стану після всього цього? Ти можеш стати жертвою, а можеш стати героєм своєї історії. Вибір за тобою. Стоїцизм – це не раз і назавжди, це вибір кожного дня. Бути сильним, навіть коли слабкий. Бути спокійним, навіть коли всередині буря. Бути гідним, навіть коли ніхто не бачить. Пам'ятай, ти вже пережив найгірше, а значить, ти здатен на більше, ніж думаєш. Не зупиняйся, не озирайся, не чекай кращих часів. Стань кращим часом сам.